За 3 кілометри у нас був вибух біля спортивної дитячої школи. Це було в 5 годин вечора, в березні місяці, не пам'ятаю дати. Ми говорили з Маринкою по телефону, і це був такий потужний вибух, що наш дім трясло. Ми були на другому поверсі, і ми чули поштовхи. Це було дуже-дуже страшно.
She had her suitcase packed. She just asked my father to bring her to Poland, and I bought a flight for her.
Її валіза була зібрана, вона просто попросила мого тата відвезти її до Польщі, і я купила для неї квиток, і вона прилетіла в Панаму.
І ці всі вибухи, вони поряд лунали, і мені було страшно за своє життя. І чоловік мене, ми вирішили виїхати, вивезти мене до Марини в Панаму. Так як вона в нас єдина донька, другого варіанту в нас не було. А він потім повернувся, вивіз мене до Польщі, до Кракова на літак, а він повернувся на свій фронт садити, сіяти пшеницю, хліб, годувати народ.
And I knew from the beginning that my father is not going anywhere.
З самого початку я знала, що мій тато не планує їхати нікуди.
Ми навіть на хвилинку не задумаємося, ні на секунду, для того, щоб десь втікати там, чи що ми будемо боронити, доки остання нога росіянина не залишить нашу територію. Ми ні на кого не нападали. Ми в себе на своїй рідній землі. Ми будемо захищати свої сім'ї, свою державу, свою націю. У нас виходу немає.
It was back in October 2022.
У жовтні 2022 року, через 3 дні після операції, він все ще залишався в інтенсивній терапії, і росіяни почали запускати свої дрони «Камікадзе». Мій тато прилетів до Панами через лікування раку, він мав операцію.
Those kamikaze drones. My dad came to Panama because of treatment of cancer. He had a surgery.
Я приїхав сюди 21 числа для того, щоб розпочати реабілітацію після операції. Тому що в Києві зараз нестабільна ситуація, ракети, дрони заважають проходити там певні процедури медичні. Тут безпечно, спокійно, люди привітливі, спокійні, миролюбиві панамці.
Гуляючи, граючи з бебі, з дітьми, єдина одушина, яка дає тобі радість, наснагу, заряджає тебе цим спілкуванням, їхні посмішки, їхня цікавість до життя дає це стимул далі жити. Але ми народилися там, там наш будинок, там наша земля, там наші батьки поховані. Хоч тільки Україна. Хочеться жити в Україні.
My twins are 7 years old.
Моїм двійнятам по 7 років. І з першого дня, коли приїхали мої батьки, вони запитували: «Бабусю й дідусю, чому б вам не залишитися тут, у Панамі, з нами, поки не завершиться війна?»
А що нам треба? Нам з онуками трошки, з дітьми поспілкуватися і потрібно вертатися назад. Потрібно вертатися, тому що дуже багато там роботи в нас. Тобто продовольчу безпеку забезпечуємо, щоб люди не були голодні.
Поки ще маємо свій будинок, який будували самі, поки є де куди повернутися, є над чим працювати, щоб наблизити перемогу. Будемо там. А про інше даже не хочеться думати. Про інші наслідки.
I cannot cry. <laughs> I'm not allowed to collapse.
Я не можу плакати, я не маю права падати духом, тому що я емоційна підтримка для них. Я маю розуміти їхні рішення, і будь-що вони вирішать, я маю це поважати. Неважливо, наскільки я у стресі, це не допоможе ні мені, ні їм. І я знала, що повинна підтримати будь-яке їхнє рішення.
And I knew that I had to support any decision they take.
Так. Плануємо далі засівати наші землі, вирощувати хліб, годувати народ.
Це наша участь у перемозі.
Ірина Шинкаренко, Хайме Морено, Павло Терехов, Голос Америки.